Засвітись на дорозі. Під такою назвою працівники управління патрульної поліції провели акцію для містян з метою нагадати про існування простих засобів безпеки на дорозі. До речі, в Україні діє законодавча вимога щодо використання світловідбивних елементів флікерів для пішоходів. Згідно з правилами дорожнього руху, у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються узбіччям чи проїжджою частиною, повинні виділяти себе світловідбивними елементами. Це підвищує помітність пішохода для водіїв.
Ми проводимо акцію, називається «Засвітись на дорозі». Ми мешканцям нашого міста роздаємо ось такі флікери. Це спеціально світлоповертальний елемент, який кріпиться на одязі, отаким чином зверху, або на будь-яких аксесуарах, які ви носите поверх вашого верхнього одягу. Окрім того, велокерманичем у нас є ось такі спеціальні ліхтарики, які кріпляться спереду та ззаду вашого ровера. От, це теж дуже важливо, щоб велокерманичу було помітно іншим учасникам дорожнього руху. Окрім того, для діточок є такі спеціальні брелоки, які також мають світлоповертальний елемент. Ось такий брелок безпосередньо патрульна поліція розробляла для малечі, і також наші канадські партнери розробляли ось такі прекрасні сердечка для малечі, і щоб вони також були помітні на проїзній частині у темну пору доби, але або в умовах недостатньої відомості. Я хочу наголосити на тому, що ваша безпека у ваших руках. Всі запоріжці знають, що зараз у нас бувають вимкнення світла, відповідно, темно на дорогах, і автокерманичам необхідно, щоб побачити людину на проїзній частині у світлі фар, щоб вона була якось помітна. Відповідно, отакі елементи дуже часто рятують життя. І я закликаю мешканців нашого міста вдягніть таку звичайну стрічечку, яка може врятувати вас від дорожньо-транспортної пригоди.
Мешканці міста з задоволенням приймали невеличкі подаруночки від патрульної служби.
У нас проходить акція «Засвітись на дорозі». В темну пору доби або в умовах недостатньої видимості ми засвічуємо мешканців нашого міста. Ви такі яркенькі, ми вирішили до вас підійти, <laughs> тому що я бачу, що у вас навіть от є оці світловідбивальні елементи на вашій одежі. Але хотілося б вас ще засвітити ось такими штуками.
Додати вам яскравості <laughs> ще.
Додати вам яскравості, якщо не проти.
Давайте, можна вашу ручку, да? Можна.
А можна?
А, так.
Оп.
Світловідбивні елементи були запроваджені велосипедистами з метою безпеки на дорозі.
Велосипедисти здебільшого їздять, оце є цепочка, от, вони кріпилися саме на ніжку. Для того, щоб штаніна не могла потрапити у цей цепочок. Ну, а потім вже зрозуміли, якщо вони будуть світловідбивальними, можна їх і на ручку, і на ніжку, і на будь-який аксесуарчик, який у вас є, там сумочка і так далі.
Це дуже добре.
Може, вам не подобається на руці, ви можете перевісити його собі на рюкзачок, на сумочку, на будь-який елемент вашої верхньої одежі або аксесуарів. Мене звуть Ірина, я представник управління патрульної поліції. Хочу вас ось такою світлострічечкою засвітити на вулицях нашого міста, коли темнішає, коли у нас умови недостатньої видимості. Оці стрічки, які на вашій куртці, вони вже мають світлоповертальний елемент і, відповідно, їх видно вночі. Але ми ще вас отако обозначимо. Можете використовувати, якщо вам не подобається, на елементах ваших аксесуарах, на сумочці і так далі. Але обов'язково в темну пору доби, щоб ви мали отаку штуку. Добре?
Дякую велике. Наша поліція нас береже.
Вам
Дякую.
гарного дня. Можна твою ручку?
Да, да.
Можна? Дивись, отако ми беремо і помічаємо, щоб ти була помітна уночі. Тут навіть в мене два флікера. <laughs>
Це значить до батька ще один.
Да, давайте і папу твого помітимо, добре? І бути помітними на проїзні частини, коли у нас темна пора доби або в умовах недостатньої видимості. Відповідно, мала буде завжди зараз помітна на дорозі і всі її будуть бачити. Така у нас акція називається «Засвітись уночі» або «Засвітись на дорозі». Все, давай пітюньку. <laughs> Дякую вам велике. Роздаємо ось такі фірмові флікери від патрульної поліції спеціально мешканцям нашого міста для того, щоб ви були помітні у будь-яку пору доби, в світлі фар для автокерманичів і взагалі для всіх інших учасників дорожнього руху. Якщо ви не проти, ми вдягнемо, куди вам зручно, на ручку, може на рюкзак.
Куди зручно? Давайте на сумочку.
Як звуть?
Давайте на рюкзак.
Давай, Даніл, вдягай Данілу на рюкзак.
Дамір. Дамір.
На ручку, да?
Можна я
Давай.
Да, да.
Давайте на ручку. На ручку.
Конечно.
Дуже добре.
Дякую.
Акція «Засвіти себе на дорозі» тривала у шкільному закладі. Безпека дітей, безумовно, є найважливішою.
Добрий день!
Добрий день. Ми представники патрульної поліції, відділ зв'язків з громадськістю.
Веселіше трошки.
Мене звати Вікторія, зі мною мій напарник.
Дмитро.
Так, ми сьогодні завітали до вас трохи вам нагадати про правила пересування містом у темну пору доби. Деякі правила, я думаю, ви повинні і так знати, да, що потрібно переходити дорогу по пішохідному переходу, а в умовах недостатньої видимості або в умовах блекауту, на жаль, да, яке ми постійно живемо в умовах блекауту, ви повинні себе якось позначати на дорозі. Скажіть мені, будь ласка, хто який може знати способи себе, як ви можете позначити на дорозі? Підніміть ручку. Підняла ти перша, скажи, будь ласка.
Можна, є спеціальні жилети, які відражають світло.
Угу.
І всякі браслети, обувь.
Да.
І що на рюкзаках ось у мене є. На карманах ось такі ленти.
Так, я бачу.
Так само і у нас, да, і у поліцейських, да, ззаді.
Да, це дуже. Ось дивіться, якщо подивитися на мого напарника, ось ця напис «Поліція», якщо вимкнути світло і посвітити на неї ліхтариком, то буде помітно, як він буде світло відбивати. В темряві буде його помітно. Скажи, ти хотів слово сказати.
У мене є отражаючі браслети, одягаються на руку.
Діти продемонстрували свідомість і розуміння особливостей щодо власної безпеки.
Де ми будемо ці брелки носити з вами?
На рюкзаках, сумках,
На рюкзаках, сумках. Ще де вони у нас можуть бути?
на штанах.
Одну на ручку, а другу на протилежну, там, наприклад, ніжку, щоб було вже зрозуміло водієві.
Або на дві ручки.
На руці.
Так. Молодець.
На руці, коли переходиш дорогу, з якої сторони їде машина. На праву руку та на ліву ногу.
У мене ще є отут на сумці і краще на ногу. У мене є такі, я би надів на ліву ногу і на праву руку.
У нас для вас є от такі браслети, вони світлоповертальні. І ось такий пакуночок, в якому також знаходиться флікер, якось показувала ваша однокласниця, але вони там можуть бути деякі жовтого кольору, деякі білого кольору.
Білі? А білих немає.
Все, тепер тебе в темряві буде помітно.
Давай. Оп. І давай, нормально.
Даже очень сложный выбор.
Вас двоє, а оператор один.
Все, давайте.
Не встигає.
Тоже жовтенький.
А я знаю, как эти штучки
Правильно, молодець.
Так.
Чи тобі на рюкзак так само?
Ти ж уже вмієш, правда? Ну давай. Опаля.
Світловідбивачі роблять пішоходів помітнішими. Це важливо для безпеки і дітей, і дорослих. Рекомендується використовувати жилети, браслети, стрічки, наклейки на одязі та на рюкзаках.